Обшуки на Allseeds. Співробітники Бюро економічної безпеки станом на 15 вересня третю добу проводять огляд та вишукування документів згідно ухвали суду. Через обшуки завод частково зупинився. На відновлення виробничого процесу чекають давальці сировини та самі працівники заводу.
Відбуваються слідчі дії, які розпочалися 3 доби тому з віроломного вторгнення на територію підприємства без будь-якої правової підстави. Спочатку не було взагалі зрозуміло, що це за люди. Вони прийшли дуже агресивно, можна сказати, окупували територію підприємства. Після тривалого часу намагання розібратися, що взагалі відбувається, стало відомо, що це представники територіального управління БЕБ в Одеській області, які нібито прийшли для проведення слідчої дії у вигляді огляду. Тобто після половини доби було пред'явлено ухвалу про проведення огляду на території підприємства, відповідно до якого необхідно відшукати документи відносно певного переліку підприємств, з якими нібито здійснює товариство Allseeds Black Sea якусь господарську діяльність.
18 вересня шосту добу в польових умовах живуть водії. Для них організували підвіз гарячого харчування. Інших умов перебування не передбачено.
Іздіваються вже треті сутки над людьми. Війна йде, ніяк корона не додушила, війна не добила, ще ці доб'ють цих водителей бідних нещасних.
Люди спостерігають, як менеджмент заводу пояснює техніку безпеки на виробничих потужностях, ймовірно, представникам Державного бюро, які на камеру просто представляються громадянами України і вільно пересуваються територією підприємства зі статусом критичної інфраструктури.
Так.
Представтесь, будь ласка, тоді ви.
Громадянин України.
Добре. Скажіть, будь ласка, хто уповноважив проводити перевірку і хто може прокоментувати?
Дякую. Працівники, які вас викликали.
Запустити виробничий процес паралельно слідчим діям неможливо, кажуть фахівці заводу. Система обліку повністю автоматизована. Там теж проводяться вишукування інформації. На цей час працівників заводу туди не допускають.
Отдел учета парализован, да, так, то есть все заняты какими-то непонятными копиями, ксерокопиями, затягиванием, может быть, какими-то, да. И отдел учета наш уже не функционирует. Люди заезжают, да, составляется какой-то определенный реестр грузов, у нас здесь различные грузы еще могут, да, то есть это все распределяется, да, составляются какие-то там, опять же, повторюсь, реестра, да, это все у нас в электронном виде. То есть понятно, что все <laughs> парализовано. Ну, Как-то так, я не знаю, насколько это долго.
Юридичні представники заводу кажуть, що співробітники БЕБ не вимагають конкретних документів. Ті дані, які суд ухвалив видати бюро, на заводі відсутні, додають вони.
Було зазначено ряд підприємств, які вони хочуть зрозуміти, чи ми співпрацювали, чи ні, можливо, є якісь документи. Під час цього огляду ми видавали документи, в тому числі, щоб вони зрозуміли, що дійсно такі підприємства не заїжджали, там сировини не завробили або там не надавали послуги. І вже під час видачі документів, щоб вони, ну, у нас був початок огляду, все, ми відкриті. Але виявилося, що <laughs> інша підстава, так сказати, не за ухвалою хочуть отримати документи. Для нас це дивно, важко, тому що ми завжди відкриті до діалогу і просимо надати, що конкретно хочуть, щоб не зупиняти виробництво. На жаль, співробітники, які прийшли виконувати цю ухвалу, виходячи за межі цієї ухвали, просять надати відомості, які ми абстрактно взагалі за її межами та фактично, щоб ми видали все, всіх клієнтів, всю взагалі нашу діяльність, таким чином фактично нас паралізовуючи.
Працівники заводу скаржаться на зухвалу поведінку детективів та погрози застосування сили. Кажуть, ті проводять огляд навіть окремих вантажів, що покидають територію підприємства.
Что они там проверяют, непонятно, на третий день. Машины, ТТНки смотрят, ну все вроде нормально, отдают все. Просто документы, а не ТТНки. Вот им интересно ТТНки эти и все. И спрашивают, с какими заезжают, с какими выезжают. Водитель говорит, а с одной заехал, с другой ну, выезжаю.
Наразі обшуки на заводі продовжуються. За ухвалою суду це може тривати до 1 жовтня. Отримати коментарі на місці від детективів не вдалося. За інформацією ми звернулись з запитом до головного управління бюро.